Їх типа троє, а не думав, що їх троє і ще двоє є.
Ні,
нам пишуть, що давайте, щоб ми робили подкаст.
Хто пише?
Optimus Prime.
Хто Optimus Prime? Ти?
Це десептикони. Це там, де десептикони, там і Optimus Prime.
Ні, Optimus Prime — це є автоботи.
Автоботи.
Це вже четвертий раз звучить ця тема.
А ми можемо подкаст робити?
Ти поняв? Чи третій? А?
Ми можемо подкаст робити?
Звісно, можемо. По Call of Duty.
А це зараз що?
Ми можемо робити Call of Duty подкаст. Це любого.
Але в мене кілі.
Я дуже невчасно вмер.
Ну, та.
<laughs> Я чомусь думаю, що Криша Артуру не поможе. Як він вийде з цієї ситуації? Чувак прыжок, він в спині.
Угу.
У нього, походу, дроп, у нього дроп, оце
Ну та, видно, що.
42 хвилини стрім.
м'ясо, оце м'ясо. Не з бідра, не з бідра, не з бідра.
А я.
Ну.
Забирав другого, потім я від другого вів на себе увагу.
Хорошо.
Саньок.
Є. А що робиш?
Її. Перша катка зайшла. Зайшла, пацки. Ставте лайк, ставте лайк, лайкайте.
Мені треба підняти, я
Нам перший лайк.
Є.
Ось ти витягнув катку, але я б на твоєму місці би не ризикував в плані стріляти з бідра, коли тип на там метрів. Не знаю, но по кілах в мене, ну, не гірше, ніж у вас. <laughs> Тан-тан-тан, тарарам пам-пам.
Ну, да, екранчик.
Офігенно, туса у нас, звісно, сьогодні зібралась дуже класно.
Поїхали, друга катка.
Ми...
Блін, оцей грає музончик. Я сьогодні в дикому в екстазі від нашого стріму. Друзі, будь ласка, лайкайте, шерте. Хто нас дивиться, розкажіть про себе, хто ви, звідки ви? Чи граєте ви взагалі в Call of Duty Mobile? Дайте, будь ласка, щось.
Чи граєте ви взагалі ігри?
Чи ви взагалі, та, граєте в ігри, хоч та. Нам цікаво послухати. Задавайте питання, може вам цікаво про нас щось почути.